Шалом, це Славко. Сьогодні ми з Асею стикнулися з українською обіцянкою і посварилися. Ясно, що я не правий в принципі, а Ася не права в тому, що вірить в українські обіцянки. Ну, ви всі знаєте. А до чого це? Це до того, скільки Україні слід протриматися. Кожен з тих, хто схиляє Україну триматися, має власний розрахунок. Найпростішим є розрахунок доктора Каля. Ви знаєте, ви з ним стикнулися. Україна має протриматися два до трьох років для того, щоб розгорнути, не поспішаючи, без надмірних витрат, інфраструктуру НАТО на Сході, як на півночі в Польщі, так і на півдні в Румунії, збільшити кількість мобільних бригад до п'яти, з тим, що три, а може навіть в перспективі і чотири цих бригади будуть аж в Іспанії. Себто повернутися до ситуації коло тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, коли Ріджвей інспектував війська НАТО, ви його не знаєте, а я пам'ятаю, то він казав, що весь захист НАТО – це три бронетанкові дивізії французів на Шерманах. От якщо вони втримують наш відступ, прикриють наш відступ до Піренеїв, то ми втримаємося і на Британських островах, і на Піренеях. Він ще не знав, що совки готовять плаваючі танки П Т сімдесят шість, які можуть переплити Ла-Манш. Ну це таке вже, власне, це на совісті совків. І от я бачу, що ці плани НАТО знову з цих от алярмістських планів п'ятдесятих років затриматися в Іспанії. Звідти починати відвоювання. Ну це ще Черчилль пропонував, ви знаєте, а Веллінгтон втілив, що від, відвоювати Європу слід від Мадриду. До чого це я? Як оці плани політиків можна пов'язати з цими планами військових? Ви чули всіх наших хоробрих відставних американських генералів, командувачів тих самих НАТО, кажуть, що можна до осені, можна побити росіян, дайте нам більше бронетехніки, дайте нам авіацію, дайте нам реактивні системи залпового вогню, дайте нам українців, і ми їх переможемо. Розумієте, я б на вашому місці ніколи не зважав на думку американських генералів. Американські генерали висловлювали свої політичні думки дуже часто. А чим це завершувалося, коли доходило до екстремуму, ви ж знаєте. МакАртур прилетів п'ятизв'язочним генералом на остров на встречу з цим от провінціалом, а вилетів вже цивільною людиною з цієї зустрічі. Так само Кертіс Лемей, на що вже Кеннеді був переляканий Макнамарою, але Кеннеді не, не, побі-, не побоявся зірвати лички з самого Макнамари, з цього, з Лемея, а Лемей був єдиною людиною, яка могла виграти ядерну війну проти Радянського Союзу, правда, тою ціною, що я б з вами зараз би тут не говорив, бо хата моїх дідуся та бабусі і, мап... і батька з матір'ю на той час, де я народився, знаходилася, ну, десь в кілометрі від епіцентру ядерного вибуху у Броварах. Ну, це все-таки зависока ціна за перемогу демократії, як на мене. Так от, не зважайте на думку американських генералів, бо вона буде підпорядкована волі американських політиків. А воля американських політиків ясна. Ми маємо укріплювати, що авангардом, от після двох-трьох років, авангардом НАТО на Сході стануть уже Польща та Румунія. Вони стримуватимуть ймовірний наступ Росії, якщо Путін не здохне і не... І економіка не примусить його відмовитися від цих безумних планів, але ж ви знаєте, навіть німців їхня економіка не примусила відмовитися від їхніх планів світової війни. Так от, що буде з нами за два-три роки, там сказано, а все одно, що буде. Там відверто про це, от при кожному розкладі, говорить, ми, ми продовжимо вам допомагати. Тепер є от політ... позиція нашого брата Арестовича, що ми маємо вести ще одну війну, війну за преображення Росії, виявляється. Уявляєте? Я отут думки читачів сформував. Катя Пшенская, пятнадцать часов назад. Благодарю вам, Алексей. У меня сохраняется вера в мою страну. Алена Погребна. Я тоже испытывала странное чувство, когда началась война. Оказывается, это была обида не на Россию, а за нее. Спасибо за расшифровку. І от наш Арестович, він в довгий ряд торгівців козацьким м'ясом стає. Їх тут не счесть, ім'я їм легіон. Тепер каже, що козацьке м'ясо буде потрібно нам задля демократичної Росії, в котру він жартом вже хоче бути президентом Росії. Я скажу, що чи не забагато дистриб'юторів козацького м'яса у нас в Україні. Це друга позиція, що Україна має стояти заради Росії. Перша позиція – Україна має стояти заради НАТО. Друга, що Україна має стояти заради Росії. Третя позиція, яку якої підтрим, дотримуюся я в теорії, а ви дотримуєтеся на практиці, на війні цієї позиції, що Україна має стояти тому, що Росія нам нічого не запропонувала, тому що з Росією домовлятися немає сенсу. Всі, з ким Росія домовлялася, всі були обдурені. І лише небагато з них, як, наприклад, Фінляндія, витримала цей другий підступний удар, який Росія наносила в часі миру. В, в часі війни ми ще можемо втримати Росію, а вже в часі миру ви всі бачили цю ходу на Почаїв, оцих боївкарів, яких охороняли наші органи, і що ніде не знайшлося хороброї Т Р О, щоб зупинити цю ходу терористів та вбивць на Почаїв п'ятитисячну ходу агентуру. Бачите, щоб у нас було п'ять тисяч людей, готових отак от ходити.
За наші цілі, за наші інтереси, за наші гроші, відверто сказати. У нас їх нема. І тому ми тримаємося проти Росії з однієї причини. Тому що з Росією не домовитися ніяк. Як би ми не хотіли, ці, як би життя нас, як би наші спонсори зброї не примушували нас домовлятися з Росією, тією кількістю артилерійського стрільна, що вони нам постачають, домовитися з Росією ми ніяк не можемо. А оскільки Росія не менш далека від перемоги, ніж ми, то ще, ще рано панікувати, ми ще зими не бачили, як то кажуть, зима нас розсудить. Не забувайте, що взимку дванадцятого року загинула як армія Наполеона, так і армія Кутузова. Бай.